you <laughs> Свої подорожі по старому Інгульцю ми пропонуємо розпочати з цього місця. Знаходиться воно якраз навпроти всім відомого заказника Візирка. А ще саме звідси, це можна стверджувати з певністю, почався розвиток цього регіону. Ай! Ти згоден зі мною! Ми на півночі рудників Стародобровольської групи. Розвідка, а за нею і розробка залежів Залізної руди тут почалася десь з кінця 19 століття, в 1890-х роках. Кстати, вот от места, где мы стоим, недалеко, в отличие от Криворожской группы рудников, здесь добыча железной руды начиналась с подземной добычи. Вот шахта Визирка, и потом эта шахта, поскольку она вышла на мощный пласт, и этот пласт начали разрабатывать при помощи открытого способа. Ця група рудників дала потужний поштовх розвитку регіону, а це означало робочі місця, лікарні, школи, культурні заклади, казарми та постійне житло для робітників. Ну і, звісно, самі самі руднічні постройки, які зачастую були совершенними в архітектурному отношенні сооруженнями, сочетання. Кам'яна і кладки кірпічна, і та ми наблюдаємо как би промишлених промишлений архітектурі на всій території Кривого Рога. Ну здесь теж особенно это хорошо видно. Десь тут був цегляний завод, який забезпечував будматеріалом рудничну інфраструктуру, залишки якої можна побачити і сьогодні. Належали землі, де розташовувалося все рудничне господарство, поміщикам Махоріним. При цьому історія не зберегла точні дані поміщик та чи поміщиця. Нам вдалося знайти дуже мало згадок з цим прізвищем, які перетинаються з розповідями і які пам'ятають місцеві жителі. Ми знайшли, що серед знайомих Антона Чехова була оперна співачка Марія Іванівна Махоріна. А старі карти стверджують, що десь тут мав бути панський маєток. Його ми намагаємося знайти, та нічого схожого на очі не трапилося. Хіба що. Місце, де колись була садиба Махоріна, ми знайшли, але її залишків ні, Хоча місцеві розповідали, що ще зовсім недавно там залишався фундамент. Але ми знайшли ось ці колони, і про них нам також розповідали місцеві. Вони якийсь час просто валялися біле, біля річки. Не виключення, що ці колони хтось приніс сюди, у цей затишний двір, і от збудував ось таке щось дуже гарне. А трохи далі не менш гарний великий будинок з парадним входом. Причому ці колони, судячи з усього, не мають ніякого відношення до будинку, оскільки, за логікою, мали б бути навпроти входу, а вони дещо збоку. Це була перша непояснена річ. А потім ми почали з неприхованою цікавістю оглядати будинок. Оглядали, дивувалися і милувалися. Люб'язні мешканці будинку запросили нас середину і з готовністю розповіли нам все, що знають про свою домівку. Ці історії можна піддавати сумніву, але від цього вони не менш цікаві. Раніше жили хоч поміщики, Мохріно, тут сама, це саме, вона була, у неї, ну, як сказати, у неї робочі були свої, у неї у нас підвал ще п'ятикомнатний внизу, от, вона тут і ті котли були, і столові були, і раби були, і вона всім полями, вона откуда-то виїжджала на своїй, там у неї тарантас такий був на тачечці, говорить, і з-під землі виїжджала на коняки, їздила по полям, кругом-кругом я я не знаю, я недавно живу. От. А, тобі, півиця, да, так? Да, опер, оперна Враження від цього розкішного будинку зсередини не менш вражаючі, ніж зовні. Відчувається, що будинок міцний, теплий, затишний, спокійний. Він наче уособлення спокою та надійності. Кімнати величезні, стелі височезні, житлові площі викликають повагу. А вот, вот только... То... простите, это вы сами делали? Это? Не, не, все так было. Так было? Да, вот так это было, вот да. С времен революции, до революции да, да, так да, осталось? Да, все было так, да. Ничего себе. А что это такое? Это какое-то настоящее дерево? Ну, это просто? дуб. Все-все это самое дерево такое хорошее, да. Ух ты, как вы правильно сделали, чтобы это не убрали? Только, это, да, да, -то батареи убрали. Батареи где уже большие были, такие чугунные, да. Ну, их давайте, ЖКО, я не знаю, там кто убирал. Их истребили все. Все, а так это там... И ставни тоже остались, да? Ставни, да все остались. Так, так, це все как красиво, как красиво! Не таких масштабних а поменше, нагадувань про вік будинку тут чимало, особливо у під'їзді. Воно й зрозуміло. По квартирах люди все переробляють під себе, а під'їзд загальний. От він і зберіг сходи, як у фільмах про революцію 17-го року, килимів лише не вистачає. На обох поверхах будинку по дві квартири, і кожна могла б стати чудовою ілюстрацією до фільму. Мешканці цього. Неймовірного будинку нам розповіли, що коли змити стіни, то під цією штукатуркою тут є розпис. Але ніхто не пам'ятає з переказів, що тут чи то люди, чи звірі, чи якась природа, та власне це і не важливо. Уявіть, як це було гарно. А під будинком виявляється величезний підвал. Туди нас також запросили, і було на що подивитися. Так тут же ще підвал такий, як хороми. Я хотіла тут магазин відкрити. Кажуть, що тут до революції розміщалася прислуга. Не дивно, підвал сухий, з такими ж високими стелями, дуже простори, невеличкі віконця пропускають затишне світло. Ми знову на вулиці, бо багато чого хочемо уточнити та оглядіти ще раз. Закцентували увагу на двох входах, і, наче обидва парадні з нового, колись вхід охороняли кам'яні леви чи мармурові. Мне интересно, вот эти вот колонны, вот эти вот для остатки, этих вот колонны, Они знаю. так и стояли, да, здесь изначально? Да, да, да. То есть получается, что этот дом тут был какой-то, видимо, дворик, да, какой-то двор садик, был. да? Тут же полностью орехи росли. Вот еще и ореховая роща называли. Это место называли ореховой да. ага, вот это вот. модно, Ореховая У роща. Польского. дома. О, там, школа, в зеленом. Тоже ж была оріхова роща. Это тут, тут мода была такая, у помещичная. А чи хорошие деревья на них не вводятся, никакая гусеница в да, полочке. Да. И полезный, это, Сам грецкий да. орех полезный, да. дает хорошую тень, ну и так далее. Знаєте, знаете, что меня смущает немножко? Вот какая-то несимметричность в окнах. Вот это как можно объяснить? Почему не симметрично? Ну вот смотрите, вот там вот два окна там а Хорошо, хотя... там два окна, а тут вот видите, а тут побольше окна. Хотя, хотя нет, сзади. Это да, только ну, вот эта маленькая кошка, она переделана просто. Хорошо. Но ну, тем не менее, смотрите, тогда берем. Четыре косметики. окна. Вот здесь два окна. А здесь три. Ну вон ну, еще один. Они уже. даже по размеру разные. Смотрите, эти окна шире по размеру, чем вот эти. Ну, в принципе, да, есть. Я хотя не обратил сразу внимания. Те уже. Ну, ну, нікак ні, жилой дом строилось все таки Может, она здесь и жила на тій самій старій мапі панський будинок стояв ближче до річки на кілька сотень метрів а тут була руднична територія про це може свідчити архітектура будинку його мешканці стверджують його було зведено в 1874 році з чим не дуже погоджується віктор титов От, Якщо брати аналогічні постройки такого стіля ані єсть вороді присутствують то вони датуються концом 19-го, началом столетия. століття, тобто 1890-го років, 1905, 2006, 7-й годы, в цьому проміжок. Словом, вся зібрана нам інформація потребує ретельного уточнення. Ми вже знаємо, що землі були орендовані у опорної Діви Махоріною, а вміщували вони кілька рудників. Здесь могла быть часть здания, это могла быть контора, а часть, как жилое помещение, ну мог жить там управляющий рудника, например. Угу. Или владелец рудника. Ну, да, владельцы, она... хотя тут было владельцы, акционерное общество. Здесь, в основном, в этом, на этой территории, вся сеть рудников, которые здесь, ну, старый нулец, находились на этой территории, они все в основном акционерное общество. То есть владельцев был не один владелец, угу. как бы, а по крайней мере несколько или несколько десятков. Поэтому при этом больше... мы хорина могла здесь появляться, да? Не появляться, появляться могла, конечно. -то, -то она могла под Мы же не были. знаем, кто э, был этот управляющий. Может, управляющий был ее там папой, дедушкой, там, родственником. Может, она приезжала в гости, может, выступала здесь. Здесь же был как бы и клуб. тут, ну, рудник бельгийского общества, рудник, тут же целая сеть родников, причем которые были, ну, скажем так, довольно богатые и довольно развитая структура была, то есть не только рудник, но и там столовая, которая превращалась в театр, грубо говоря, то есть в концертную студию. Здесь были Ну ясно, что там какие-то питейные заведения, магазины, казармы, то есть общежития. Масса жилых домов была для конторских служащих, для квалифицированных рабочих, как правило, давали. То есть, грубо говоря, если ты был ну, механик или машинист вот паровой машины, тебе уже давали отдельную квартиру. Ты семью мог жить не в казарме, не в общежитии, а в отдельной квартире. То есть квалифицированные рабочие тогда очень ценились ну и получали соответственно и э, хорошую оплату. Ну да, если идти от той версии, что нам сказали жители этого дома, да, что это был ее дом, вот мы были там внутри. Ну это вызывает все-таки не... сомнения, сомнения. Сомнения, да, да сомнения. потому что он какой-то все-таки квартирный, ну говоря нашим языком э, сейчас. Квартирный или конторский Или Где конторский, несколько да. вот помещений для разных целей. Угу. Сказать что это дворянский дом, но ну, вот он как-то не похож. Хотя мебель, которую мы там внутри видим... Нет, ну хотя Ну а да, с другой стороны, вот эта женщина быть, вторая э, сказала, что это мебель новодел. Это в том стиле сделали предыдущие жильцы. Ну, вот такую версию я лучше. Вы купил, сейчас такое. испортили мне настроение. Можете это вырезать и сделаем вид, что я этого не говорил. Нет, мы показываем, только правду. Опять-таки, э, тут две версии есть. Я не склонен доверять этой версии что-то современное. А вона как скрыта лаком, вона темне, а на. А на темне, вона она темная, она вскрита лаком уже. Ну, да, скрит... Стара мебель, наш як правило, вот, красний он, который потемнел, он такой имеет красно коричневый оттенок. Може бути, може. Може, і аутентично. Повертаючись до розмови про будинок, варто наголосити, що збудовано його в архітектурному стилі еклектика, тобто поєднання різнородних стилей. Характерний є цей стиль для кінця 19-го, початку 20-го століття. А ще ручка на дверях. Її форма більш характерна для початку 20-го. Хоча її, звісно, могли поміняти, бо до того ручки робили більш масивними. Ось такою несподіваною для нашої знімальної групи і надзвичайно цікавою видалася ця програма наших подорожей. І ще одна її відзнака після цієї програми у нас залишилося набагато більше запитань, ніж відповідей. І це надзвичайно важливо, коли людина хоче щось дізнатися побільше.